Доброго ранку! Дуже рада вас сьогодні вітати на занятті. Заняття в нас сьогодні не просте, а дуже цікаве. І тема нашого заняття «Україна – рідний край». Діти, погляньте на картинку, а чи знаєте ви, що це зображено? Це, діти, глобус. Це модель нашої планети Земля. На ньому багато блакитного кольору, це моря і океани, а ще на ньому є дуже багато різних держав. І серед них найрідніший для нас клаптик суші – це наша країна. Діти, а ви знаєте, як називається країна, що є для нас всіх найкращою, рідною та дорогою? Так, вірно, це Україна. Діти, а хто мені скаже, як називається народ, який живе в Україні? Хто ми з вами? Вірно, українці. Як і всі країни, Україна має свої символи – державні та народні. Пропоную вам розглянути уважно державні символи України. Це, діти, герб, це прапор, а це гімн України. А зараз я пропоную вам послухати українську казку про державні символи України.
Колись давно-давно на Україні жила собі одна жінка. Жила, як усі, не бідно і не багато. Жила, працювала. Українці – народ не з ледачих. І було у неї три сини. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матінку. Підростали синочки, і вирішив старший син, козак, піти у світ. Вирушив він у дорогу. Матуся на згадку про себе подарувала йому корону з трьома промінцями і прозвали його Тризуб. Пройшло 2 роки.
Настала черга середнього сина. Він також був сміливий, сильний, козак вільний. Йому матуся на згадку подарувала в дорогу синьо-жовту тканину, щоб він своїми звитяжними подвигами прославляв свою маму та країну, де він народився та виріс. І одержав він ім'я Прапор. Пройшло ще 2 роки. Підріс найменшенький синок. Він був дуже талановитий, вмів гарно співати. І за це його дуже любили люди. У селі завжди лунала дзвінка голоса пісня. Це матуся подарувала наймолодшому синочку красивий солов'їний голос. І за це, за свій величний спів, він одержав ім'я Гімн. Так і залишилися нашими державними символами герб, тризуб, прапор, гімн.
Чи сподобалась вам казка? Супер! Я сподіваюсь, сподобалась. А зараз пропоную вам поглянути народні символи України. Це вишиванка, це лелека, а це вишитий рушник. А ще, діти, хочу запропонувати вам прослухати фрагмент «Гімн України».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тож, завершуючи наше заняття, я хочу вам нагадати, як важливо шанувати і цінувати нашу батьківщину. Пам'ятайте, діти, кожен із вас може зробити нашу Україну ще кращою і сильнішою. На все добре, до нових зустрічей!